Доброго вечора. Отець Василь, вибачте, що так пізно, але мене цікавить одне питання. Мого брата покликали на хрестини бути хресним, і він не купив нову крижму, а взяв свою, свого сина з хати. Чи можна так було робити? Це все ж таки крижма його сина. <clears throat> Дуже второпний брат, але <laughs> як він вже це зробив, знаєте, я, по-перше, в житті не дуже люблю когось осуджувати. І любі речі мені дуже не подобається когось осуджувати. Ідеш на хрестини, хресний батько, хресна мама – це їхнє завдання. Купити крижму, свічки, які будете тримати, і ще батьки купляють хрестик. Ну, це їхня справа. Не обов'язково. Хрестик священник має дати з церкви. Хай він буде простий, хай він буде скромний, але він має бути з церкви. А потім дитина підросте, вже хоча б навчиться ходити, так? Або ще трохи більше. І тоді хресні батьки прийдуть на день народження, буде йому п'ять років там, чи скільки, і куплять йому хрестик. Гарний, скромний, дерев'яний, маленький. А потім на десять років куплять йому срібний хрестик. А на п'ятнадцять років ще якийсь там. Нащо дитині одно, одномісячні чи двохмісячні золотий хрестик? Скажіть мені, нащо? Щоби що? Не треба. Хрестик має дати священник при хрещенні з церкви. Крижму мають купити батьки. Не з дому брати, а купити. Чиста, вона символізує чистоту. Ризу подай мені світлою, ти зодягаєш мене світлом, неначе ризою. Сим... Крижма символізує чистоту душі, яку дитина отримує під час хрещення. Яка символ чистоти, коли ти береш стару крижму, вже п'ять разів прану, символіка має значення, і тому я вас прошу відноситися до речей церковних серйозно. Хрестини, елеопомазання, миропомазання, подружжя, свята тайна покаяння, сповідь, свята тайна Євхаристії, священство. Це святі тайни. До них треба відноситися відповідно і з великою відповідальністю, і з великою побожністю.